Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, це відео для тих людей, які вже інвестують в акції або збираються це робити найближчим часом. Бо оскільки в ньому хочу вам розказати про спеціальний сайт, який допомагає слідкувати ваші інвестиції. Він є повністю безкоштовним і реально дуже крутий. Так що я вирішив поділитися з вами е, даним сайтом. Силочка буде внизу під даним відеороликом, так що можете собі перейти, зареєструватися і мати так само такий крутий сайт в користуванні. Друзі, цей сайт називається TrackYourDividends. Я колись давно в своїх відеороликах вже його показував, так що для людей, які дивляться мене вже якийсь довший час, це вже не вперше побачите даний сайт. Він називається TrackYourDividend. Чим він крутий? Подивіться, коли ви там зареєструєтеся, там подасте пошту свою, створите пароль, то у вас буде там додати Add Holding. Одразу хочу сказати, що мова користування даного сайту англійська, ну бо це, можна сказати, американський сайт, ну логічно, що немає вибору іншої мови, але в принципі це не критично. Ви тут собі додаєте компанії, які, е, які в принципі маєте в своєму портфелі. Тут можете собі створити е, якийсь там портфель, наприклад. Ну, я, наприклад, створив Freedom, там, як свобода, так? Freedom. Ну і, наприклад, додаєте тікери, тобто компанії до свого списку. Наприклад, ви купили компанію Lockheed Martin, тобто вписуєте тікер компанії L M T і, наприклад, Lockheed Martin, так? Вибираєте собі кількість акцій, там, яку ви купили, наприклад, п'ятсот шістдесят вісім, і додаєте кількість акцій. Тоді додаєте, і, власне, дана позиція вже з'явиться в вашому портфелі. Ну і що після того? Подивіться, я подобавляв всі компанії, які в мене заінвестовано гроші, там їх близько там, двадцяти хіба штук, як добре не помиляюся. Ну і дивіться, що, власне, даний сайт відображає. По-перше, загальну вартість вашого портфелю і в плюсі він чи в мінусі. Ну, можете одразу побачити, що вартість його на сьогоднішній день двадцять дев'ять тисяч шістсот двадцять дев'ять доларів, і він в плюсі в доларах, власне, на вісімсот шістдесят три е, долари. Ну і наступна така графа, що тут нам показує, це, власне, дивідендна дохідність цілого портфелю, ну і дивідендна дохідність на вложені ваші гроші. Там, наприклад, в мене там два сімнадцять, тобто навіть більше вже як початкова два і один. Наступна річ, яка тут теж відображається, це річні дивіденди, планувані річні дивіденди. шістсот двадцять чотири долари. Це, нагадаю, дивіденди брутто, тобто без вирахування жодних податків. Ну і, в принципі, на, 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 ця, на цьому все в даній графі. Ну і тут, що, в принципі, основне, це всі позиції. І дивіться, які тут, яка тут інформація відображається. Наприклад, подивіться, тікери, назва компанії, кількість акцій, ціна акції, там, як вона змінилася за останній день, середня ціна нашої покупки, тобто то, що ми будемо вписувати, ну, там, в графу, коли будемо додавати компанію, загальний наш профіт або втрата, або профіт або з англійської loss. Ну і дивідендна дохідність. Дивідендна дохідність на вложені наші гроші, тобто відносно нашої середньої ціни. Ну і annual income, тобто річний дохід. Річний дохід – це саме, власне, дивіденди, які компанія буде нам виплачувати на протязі року. Ну і так можете побачити по кожній компанії дану інформацію. Наприклад, бачите Applied Materials, п'ять акцій, така ціна на сьогоднішній день, середня ціна, наскільки, бачите, приріс, приросла дана позиція, так, і скільки вона виплачує дивідендів, яка дивідендна дохідність. Реально дуже круто так слідкувати. Ну, а ще подивіться, наприклад, тут можете подивитися, наприклад, наприклад, давайте я зайду в компанію Prudential Financial. Так, це фінансова компанія, в мене вона маленька позиція, три акції, лише вісімдесят два долари одна акція коштує. Давайте, якщо я прийду, наприклад, просто натисну на назву даної компанії, так, тої чи іншої любої, ну, подивіться, що нам відображається там. Ті, е, назва компанії, тікер, там емблема її, так, е, дивідендна дохідність, скільки компанія в рік буде платити, скільки вона збільшує свої дивіденди, чи там payout ratio. Потім тут бачимо, маємо графа, яка відображає ціну тої акції впродовж якогось часу. Тут, в принципі, подивіться, є один рік, один місяць від початку року, один рік, п'ять років і десять років. Нам взагалі, бачите, доступно аж навіть десять років. Ми можемо собі одразу бачити, в який період і в якому році, скільки дана акція, наприклад, коштувала. В принципі, круто, можна так прослідкувати. Звісно, це можна зробити за допомогою просто звичайного Google, вписати назву акції, ну, але це є така додаткова функція в даного сайту. Наступна річ – це платність дивідендів або dividend payments. Тобто, бачите, так само тих останніх десять років, коли компанія виплачувала дивіденди, бачите, в яких днях, в яких роках, ну і скільки, власне, вона виплачувала. Подивіться, наприклад, там Prudential Financial там двадцятого червня чотирнадцятого чи там тринадцятого року виплатила на одну акцію сорок центів. Зараз, наприклад, в червні, червні вона виплачує, давайте травень, червень, десь тут, наприклад, долар двадцять. Бачите, ріст в, на триста відсотків, на двісті відсотків, тобто в три рази збільшила свої дивіденди за цей період часу. Наступна річ, бачите, нам тут багато ще функцій недоступних, воно, бо ви можете, звісно, купити підписку на даний сайт. Ну, але і без даної підписки є багато функцій безкоштовних. Що тут нам показує теж за інформації? Який це сектор економіки, скільки там акцій доступно, яка капіталізація компанії на сьогоднішній день. Бачимо, компанія не є дуже великою, бо капіталізація її лише там тридцять мільярдів, наприклад. Там, наприклад, що це у нас показує? Total twelve months, дивідендна дохідність п'ять відсотків, за, середня за останні, власне, дванадцять місяців. Скільки компанія в сумі виплатила дивідендів за останні дванадцять місяців, коли наступна ex-dividend дата, тобто день останній, коли ви мусите мати ту акцію, щоб вона, дана компанія виплатила вам дивіденди. Ну і який там payout, ціна, ціна до доходу, P на I. Ну і це так по кожній компанії. Плюс тут можемо зайти, наприклад, в дивіденди, ну і подивитися в середньому, яка була дивідендна дохідність за останні роки відносно е, власне ціни самої акції. Навіть подивіться, тоді компанія, наприклад, там в червні того тринадцятого року е, виплачувала дивідендів сорок центів, так, але тоді на там той час це було три цілих чотири десятих відсотка до ціни. Зараз, наприклад, компанія виплачує долар двадцять, ну а це вже шість відсотків від ціни е, акції. Ну і так само подивіться, наприклад, payout ratio, тобто скільки компанія, власне, цілого, і цілого чистого доходу відправляє на виплачення дивідендів. Там бачимо двадцять три, тут зараз взагалі закредитувалася, ну бо це страхова компанія, якщо щось трапляється. Давайте я вам виберу і покажу ж на прикладі іншої компанії, яка, в принципі, більш стабільніша, наприклад, по виплаченнях дивідендів. Ну, British American Tobacco, в неї дивідендна дохідність вісім цілих двадцять п'ять десятих відсотка. Скільки, бачите, вона виплачує, скільки вона років збільшує, тут ціна. І давайте перейду тут в дивіденди. Ну і бачимо, наприклад, що, наприклад, першого там, серпня якого чотирнадцятого року дивідендна дохідність була на рівні чотирьох відсотків. За останні п'ять років дивідендна дохідність майже сім з половиною відсотків. Тут внизу бачимо є форвардне, тобто майбутня дивідендна дохідність, майбутня виплата тої дивіденди за останній рік, яка дивіденда. Ну, реально дуже багато інформації відносно тої дивіденди. Ну і так само роки, коли, коли і скільки компанія виплачувала ті самі дивіденди, і чи вона їх збільшувала, чи зменшувала. Дивіться, тут є інформація взагалі від дві тисячі чотирнадцятого року, і, в принципі, бачимо, вона тут раз більшує, раз меншує, раз більшує, раз меншує. Ну, цілий час можна собі глянути візуально, яка була дивіденда, дивіденда в даної компанії. Ну і, наприклад, давайте виберу ще більш стабільнішу, можливо, компанію сі ві ес Health Group відносно дивіденди і подивимося тут на прикладі. Тобто, подивіться, давайте погортаємо тут до дві тисячі чотирнадцятого року і подивіться, наприклад, як компанія збільшувала дивіденди. В квартал виплачувала тоді нуль цілих двадцять два центи, і тоді бачимо, пройшов там рік, вона збільшила дивіденди на двадцять два відсотки. Пройшло рік двадцять сім відсотків, знову потім збільшила, на, бачимо двозначне збільшення дивіденди. Потім вже бачимо від дві тисячі сімнадцятого року і аж до дві тисячі двадцять другого року вона взагалі не збільшувала дивіденди і виплачувала в квартал пів долара. Ну або там потім збільшила тут на десять відсотків у дві в дві тисячі двадцять другому, ну і в двадцять третьому знову на десять відсотків. Ну і так то все виглядає по даній компанії. Подивіться, що ще даний сайт, крім такого короткого огляду самих тих компаній і чим він корисний. Це, власне, планування дивіденди. Тут внизу під даними, під даним нашим портфелем відображаються, власне, наші upcoming dividends, тобто наші майбутні дивіденди. Наприклад, бачите, що за дві тисячі двадцять третій рік, за травень, мої прогнозовані дивіденди там на рівні вісімдесят дев'ять доларів. Тобто в червні, наприклад, я вже отримую сорок шість доларів, там в липні тридцять сім доларів, в серпні п'ятдесят вісім. Тобто, бачите, так по місяцях. Ну, але ще теж круто, коли, наприклад, тут вверх і е, зайдете сюди, давайте покажу вам спочатку це upcoming dividend, що тут є. Це, власне, ті прогнозовані дивіденди, так як я вам казав, в середньому там кожного місяця скільки отримувати будете, там найбільше і найменше в місяці, скільки до вас прийде. Ну і що реально круто, подивіться, це такий календар, можна так сказати. Тобто дата, тобто місяць, компанія і скільки дана компанія вам виплатить дивідендів. Подивіться, наприклад, компанія Allstate виплачує дивіденди в липні, в жовтні, в грудні і в січні. Так? І бачите, тут по долар сімдесят вісім в квартал. Наприклад, British American Tobacco двадцять один долар, двадцять один долар, двадцять один долар. Чи там, наприклад, давайте компанія сі ві ес шість доларів, шість доларів, шість доларів. Реально такий крутий калькулятор, коли ви не калькулятор, а календар, що ви можете візуально бачити, коли вам компанії виплатять дивіденди. Ну і плюс, крім того, подивіться, тут є так само такий календарик. Травень місяць, бачите, що на початку місяця, перших десять днів, я кожен майже день, ну там, більшу частину тих днів отримував дивіденди. Наприклад, бачите, першого травня отримав шість доларів, четвертого травня отримав тридцять один долар, там якого числа восьмого отримав, дев'ятого, десятого, зараз якийсь час не отримує жодних дивідендів, і тут, бачите, двадцять шостого травня знову отримує два п'ятдесят долара тої дивіденди. Потім, бачите, є червень, то в червні трошки менше тих самих виплат буде, і бачите, отримаю восьмого, дванадцятого, п'ятнадцятого, двадцять третього, двадцять дев'ятого і тринадцятого. Ну, теж круто, так від-, можна слідкувати. В мене, звісно, є спеціальний такий трекер, який я створив на базі Google таблиці. Я вам досить його часто показував в своїх відеороликах. Якщо вам сподобалося, то ви можете отримати його за посиланням, яке отримаєте, підписавшись і оформивши таку підписку, допомогу моєму каналу на такому спеціальному сайті, як Patreon. Силочка, до речі, буде теж внизу. Ну, але даний сайт, власне, дана сторінка в Google таблицях не відображає, власне, того календаря виплат дивідендів, просто відображає, наприклад, там, скільки взагалі, яка дивідендна дохідність, скільки дивідендів, чи там дивідендна дохідність на вложені гроші. А власне дату, коли компанія буде виплачувати дивіденди, тут немає. І, ну, і в принципі не до кінця мені потрібно, бо якщо ви інвестуєте на багато років, то вам не дуже важливо, коли, власне, чи першого травня, чи п'ятого травня компанія виплатить дивіденди. Ну, але даний сайт вам дозволяє це побачити, в принципі. Ну і наступна, дивіться, річ, яка тут є, це Future Value. Це наша майбутня вартість цілого нашого інвестиційного портфелю. Тут можете собі вибрати десять років, п'ять років, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Давайте, наприклад, десять років орієнтаційно подивимося, як в майбутньому буде можливо виглядати мій портфель. Ну і що нам показує? Це завдяки тому, що компанія, власне, ціни, ціна на акції буде збільшуватися, ну і плюс компанії будуть збільшувати свої дивіденди, ну то побачите, що за десять років мій портфель може перетворитися в п'ятдесят тисяч доларів. Це, в принципі, небагато, але це тільки через те, що я тут вказав три відсотки збільшення самого мого портфеля вартості. Значення за збільшення індексу ес енд пі п'ятсот за останні там двадцять років було на рівні дванадцять відсотків, після вирахування інфляції десь на рівні дев'ять відсотків. Тобто, якщо я, наприклад, впишу дев'ять відсотків, ну то давайте подивимося, як це мало би виглядати, якби я зараз перестав інвестувати взагалі в інвестиційний портфель. То за десять років його вартість мала би скласти більше вісімдесяти тисяч доларів. І це без жодних вкладень, це тільки самі реінвестиції дивідендів, ну і збільшення взагалі тіла самого портфелю. Ну і наступна річ, яку тут можна ще вписати додатково, ну бо я збираюся ще поповнювати свій інвестиційний портфель, щоб збільшити його, ну поки що тридцять тисяч доларів, це я вважаю, що це досить таки мало, і моя ціль взагалі, щоб за десять років вартість портфеля була десь на рівні двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Для когось це, можливо, великі гроші, для мене це реальні гроші, які я очікую мати за буквально вже десять років. Подивіться, якщо я поповнюю там зараз, бачите, я вам показував раніше, що я в середньому поповнюю там кожного місяця на тисячу доларів. Звісно, не факт, що найближчі десять років кожного місяця я буду поповнювати свій інвестиційний портфель аж на тисячу доларів. Ну, але думаю, якихось вісімсот доларів впевнено, стабільно, але все-таки буде. вісімсот доларів на дванадцять місяців це маємо десять тисяч, якщо добре рахую, це десять тисяч доларів кожного року. І тут, дивіться, annual це, власне, в рік. Вписуєте, вписую тут десять тисяч доларів і давайте е, оновимо ту, той графік і подивимося, що буде. Подивіться, якщо по вісімсот доларів буду вкладати, реінвестувати дивіденди, дивідендна дохідність буде на такому рівні, то за десять років мій портфель мав би бути двісті тридцять шість тисяч американських доларів. Тобто, власне, циферка вже близька до двохсот п'ятдесяти тисяч, до моєї цілі.
Чи так це буде? Ну, надіюся, що буде. Ну і це лише десять років. Звісно, якщо продовжувати інвестувати і реінвестовувати дивіденди ще наступних п'ять років, ну подивіться, як змінюється, власне, вартість портфеля. За п'ятнадцять років при таких варунках, які я вам показав, це, власне, чотириста п'ятдесят чотири тисячі американських доларів. Півмільйона доларів за п'ятнадцять років. Якщо мені двадцять п'ять років, тобто п'ятнадцять років, це, скажімо так, вибачаюсь, мені двадцять шість років, то мені буде за п'ятнадцять років сорок один рік, і на рахунку мало би бути чотириста п'ятдесят чотири тисячі американських доларів. Думаю, що це хороший такий капітал, з якого можна вже буде жити, чи самих дивідендів, чи просто з виведення частини портфелю в готівку і, власне, користування з цих грошей. Ну, але так то є, в принципі, так то є в інвестиціях через регулярні поповнення, регулярні інвестиції, ну і регулярне виплачення тих дивідендів тими самими, самими компаніями. Надіюся, вам сайт сподобався. Якщо так, то лайк під даним відеороликом. Ну і, звісно, можете мене підтримати на спеціальному сайті під назвою Patreon. Силочка теж буде внизу під відеороликом. Всім дякую і па-па.